Вітаю, друзі! А це рубрика «ТелеТерапія». І ми зараз з вами, поки в мене є світло, швидесенько оглянемо кохання на виживання. Зробимо висновки. Я вас навчу з двох поглядів. Перше, з психологічного погляду навчу новому і цікавому, а також з режисерського, тому що у мене декілька освіт, одна з них психолого-педагогічна, інша кінофото-відеосправа. Словом, не про це, а поїхали розбирати кохання на виживання. І найцікавіше у нас що? Правильно, візитка. І вона найсмішніша. Якщо розглядати це шоу з точки зору гумору, з точки зору режисури, то найпершим в кадр іде найцікавіше.
А з точки
І у нас Віктор 37 і Анна 34. Мої ровесники. Отлично. Люблю, коли мої ровесники. Ну і наглядний приклад. Яка вона гарна в моєму віці. І який він старий в моєму віці. Щоб ви розуміли, наскільки жінки красивіше чоловіків. Все. Тут без коментарів. А потім чоловіки дивуються, чому жінки їх не обирають, а обирають хлопчиків помолодше.
Ну і пожалуйста.
Пожалуйста, начало. Він як чувирло, що внешне, що в поведінці, а вона цим не задоволена. І вона теж йому мозги компенсує, не без цього. Але він до неї агресивний. Чого? Бо він фізично сильніше. Якби вона була така амбал, як він, він би так не агресував, він би побоявся її. Звичайна фізична дискримінація. Чоловіки і жінки ніколи не будуть на рівних, тому що ми від природи слабше чоловіків. Все. Чоловіки дозволяють собі не пропускати жінок. В екстремальних ситуаціях виживають лише чоловіки. І зазвичай неосвічені, необразовані, бідні чоловіки виживають. Тому що, наприклад, на «Титаніку» у першому класі вижили жінки, а в нижніх цих, як то там, третій клас чи як, нижніх палубах вижили тільки чоловіки. Чоловіки дозволяють собі сісти, розставити ноги, не дати жінці місця в тому ж автобусі. Дівчата, так давайте тепер ми сядемо отак ноги на всю кучу, і хай вони тісняться. Я, наприклад, нещодавно їхала в таксі, і все було, і пояс прекрасний, ну, цей же ж безпеки, і приїхав вчасно, і позвонив, де вас забрати, ну, все ідеально. Поки їхав, обізвав іншу жінку водія. Все, я його заблокувала. Заблокувала і поскаржилась на мізогінію, мені такий водій не треба. І ви, дівчата, так робіть. В таких дрібницях, де ми можемо себе захистити, захищаймо. І він якраз обізвав ту водійку просто тому, що вона жінка. Боже, він ще й не працює. Оце дивлюся я на нього, якщо він дійсно такий буде й далі в передачі, бо я дивлюся, прям даю вам безпосередню реакцію. Якщо він буде такий й далі в передачі, то я сумніваюся взагалі, за що вона з ним живе.
Ну, за які такі заслуги? Навіщо? Ну, я б з таким точно не була. Ну, дівчата, ну вибирайте, ну, чоловіків, ну, грубо говоря, нижніх. Є таке поняття в інтимному БДСМі, коли жінка вище, чоловік нижче, він робить все, що вона хоче. Деякі чоловіки люблять по життю цей стан, що вони там і кофійочок в постелі, мила люба ножки заціловувати. Ну, а нащо вибирати отакого придурка? Просто тому, що так прийнято. Хтось колись сказав, що мужик має бути хавло і брутальний. Він може бути брутальний, нижній теж може бути, ну, і брутальний, і такий здоровий, і так далі. Ну, поведінка інша. Ну, навіть в Біблії написано, що мужчина повинен оберігати жінку як сосуд, типу як вазочку хрустальну. Ну, жінка же є сосуд для народження нових людей. І я не розумію, нащо таких обирати. Ну, навіть якщо в тебе взагалі не було кавалерів і не було з кого вибрати, да, тільки оцей причепився. Ну, краще вже ж бути одною. Ну, зараз же цей культ одинокої жінки, тому що отаке чувирло з ним жить, да не дай Бог. Ну, потім, звичайно, пішла красивенна Lida Lee. От мені вона подобається. Невисока, пухкенька, чорноволоса, ну там трошки собі підфарбувала, не блондинка, коротке волосся. Для нашого часу зірка нестандартна, скажу відверто. До речі, вона співачка із Даніелом Салемом, вони вже оголосили, що вони пара. А раніше ж він вів цю передачу. Ну як це назвати, окрім як: ви що, працюєте на телебаченні з такою дикцією? У вас що, блат? Який блат? Сестра! Я дико звиняюся, що в нього з башкою? Це що йому шапка в голову надавила? Чи в нього якась травма була і тому він так себе поводить? Він же як гусениця. Віктору зняли футболку, показали, що він усюди такий, як гусениця. Мабуть, же на стероїдах. Ну, коротше, брутал бруталом. Страшно таких не люблю. Дівчата, напишіть в коментарях, ви от любите бруталів? Чи це чоловіки придумали і роблять вигляд, що це красиво, а ми вже просто що є, то є. Мені іноді здається, що жінки постійно роблять вигляд. Роблять вигляд, що їм приємні ті інтимні дії, які насправді неприємні. Роблять вигляд, що їм подобаються ті чоловіки, які насправді їм неприємні. Прислухайтесь до себе, жінки. Далі Віктору вділи футболку з картою, і його жінка повинна орієнтуватися по цій карті. І сразу скажу, жінкам карти складніше. І під час водіння жінка гірше орієнтується в напрямках, зате легше в знаках. Чоловіки забувають знаки, зате краще в напрямку. І ось чому людство виживало на збиральництві. Це був величезний матріархат і довжелезний період цього матріархату.
І жінки збирали, вони по бокам дивилися. Чоловіки намагались вполювати мамонта, нічого в них не виходило. Але вони намагалися, бо треба білок людині їсти. В ряди годи раз в рік вони його піймають. Але це великий ризик. Вони гинули, дуже багато чоловіків гинуло. І вони рідко піймали. Якщо вони піймали, все, їсть все плем'я. І чоловіки бігли за тим мамонтом, хто зна куди, чи там за якоюсь іншою твариною. Їм треба було якось повернутися назад. У них мозок заточений на напрямки. А у жінки мозок заточений на орієнтири. Вона тут позбирала довго, нудно. Вона змінила картину, да? Вона зірвала ягодки. Вона повинна щось запам'ятати, чи дерево, чи залишити собі знак. І потім по цим знакам до сих пір жінки орієнтуються по магазинах, по знаках. Чоловіки орієнтуються по карті. Знову ж про таксі. Якщо ти мене не забереш біля того магазину, який я тобі сфотографувала і прислала в додатку, то йди нахрін зі своєю точкою. Я скасую замовлення, замовлю ще раз. Ну, завдання в них не складне. Тягти ту машину 400 кілограм. Я думаю, якби він її не спереду тягнув, а ззаді пхав, якраз буде хорошо. Потім Аня має це вести. Ну, все вона справиться, якби на неї не тиснуть. Я б одразу зняла футболку з нього, зорієнтувалась, де я що, йому б закрила рот і все. І справилась би. Та не азимитом, а азимутом. Це кут від севера. Отак север, і ти так кут робиш, як в такій математиці, стільки-то градусів від севера. Север – це на 12 ти на компасі маєш поставити. Об'яснила. Ну куди він тягне? Ну куди він тягне, якщо керує вона? Вона ж не розібралась, куди їхати, він уже тягне, кричить на неї. Нащо це все? Сядь мовчечки, жди приказа, як солдат. До речі, а чому він не на фронті? Такий бугаїна сидить, в передачах знімається. А хрупкенькі малесенькі чоловічки мають його жопу захищати. І такі жінки, як я, мають переживати за них, серце собі рвати. Цей бугаїна ось тому й не працює, тому що переховується. Но в передачу вліз не побоявся. І, до речі, ні слова про дітей не було сказано в анонсі. Питання: за 11 років в шлюбі, 13 всього разом, вони не завели дітей?
Ну, хоча б не усиновили, не вдочерили, якщо вже проблеми зі здоров'ям. Ну, куди він тягне? Ну, кричить. Ну, тягне, ну психує, сам не зна куди. Ну, треба ж спочатку подумати головою. Ну, як знімається кіно, спочатку план знімальний. Ну, вірніше, режисерський сценарій, ну, неважно. Перед тим, як діяти, треба спланувати, підготуватися. Краще витратити ці 15 хвилин і самому зорієнтуватися. А вона його ще підхвалює, щоб він тільки ж не кричав. Ну, я тепер розумію, чого від нього не хочеться народжувати. Хоча я не знаю, є в них діти чи нема, але така поведінка непедагогічна до жінки, да, він нічого не може навчити, підтримати. Така ж буде й до дітей. Ну, якій жінці треба такий батько її дітей? Мені цікаво додивитися, які ж у ньому плюси. За що вона з ним? За які такі заслуги? Це ж він, мабуть, і в інтимі такий, вона йому там щось робить, а він їй ще не так, не так, не можеш нормально зробити. Це ж вообще. Я просто не уявляю, навіщо жінки з такими. Шикарний коментар щойно побачила, тому що Вітя бачить, що вона розумна жінка, і він боїться, що вона справиться без нього. Шикарний коментар. А вона ж дійсно розумна, да, і втягти і бізнес, і сім'ю. Ну, і говорить вона нормально. Ну, коротше, ми тебя разгадали, Вітюша.
Удивительно, Вітя перестав кричати на Аню, у них все вийшло. Вони навіть отримали ключ, коли було друге завдання, тепер уже він керував, закрили Ані очі, і вона проходила повз ленточки і дістала таки ключ. Потім вони помінялися на наступний день ще раз ролями. Аня тепер працює так, як він, знімає 3 рілса в день на минуточку. І у Віті 2 тренування, то Ані дали спалити 700 калорій. Це типу 1/10 кілограма спалити. Ну, це багатенько. За день. Тим паче для такої тендітної дівчинки. І вона гарненна, я вам скажу. Вона навіть красивіша, ніж ця Lida Lee, я вважаю. Вітя взагалі нічого не робить по дому. Каже, це жіноча справа. Мити посуду – це чоловіча справа, це раз. Разом застеляти постіль – це справа разом, яка робиться. Це наодинці даже обідно. А ще чисто чоловіча – це чистить картошку. Жіноча – це якраз стирать. Розбиратися в машинці – це якраз жінка. Ну, це я так собі привикла. Вона все йому підказує, він не може ту ковдру заправити. Бігає за ним. Я б взагалі дунула, плюнула, робила б своє.
Нормальні чоловіки моляться, коли їм жінка народжує. Нормальні чоловіки задарюють прикрасами, золотом, бо вдячні, що продовжили їх рід. А це child free. То хай би жінку child free брав. Ну він сказав, почекаємо до 40.
А ви розумієте, що 40 дійсно, так як сказала Аня, може бути запізно, це раз. А два, здоров'я дитини залежить від клітин чоловіка. Саме тих клітин. Не буду називати, хто його знає, чи це біологічний термін, чи вже вульгарний. Але ви мене зрозуміли, від віку цього чоловіка. Знову ж таки, треба тоді, якщо ти в віці, брати молодшу. Ну і останній пункт, який їм треба було подолати, це прибрати в ванні, а саме Віктору. І там було, так сказати, те, що до грошей. Так, назву етично. І Аня його врятувала від цього. Хоча він тільки що казав, що рятувати, це захищати, це функція чоловіка. А вона захистила його. А прибрати можна було одягнути спеціальну масочку, перчаточки, все воно прибирається. Хто ж це прибира? Як клінінг працює? А взагалі з цими рілсами, які вони познімали, да? Що я вам можу сказати? Так це взагалі бренд. Накачаний великий чоловік, який робить жіночі, ну не жіночі, домашні справи. Це буде топ по переглядах. І тут ключа вони не отримують. Прийшли в зал, Вітя, виявляється, бодібілдер, ну, як і мій батько, до речі. І він незадоволений, що в залі Аня філонить, хоча в неї реально дуже хороші форми. Ну, далі, як завжди, випробування на знання одне одного. Я вже перечуваю, що Ані доведеться їсти жуків. Ну, а що ще в нас є джерелом білка? І Вітя так потішно розповідає, такий здоровий мужик розповідає про послуги салону, війки, ламінування, 2D, 3D, це так мило. Ну, це класно, що він так багато знав про її діяльність. Віті не дали бал за те, що він розмежував нарощування на всі ці ідеї, забув про навчання. Ну, блін, мені аж шкода. Ані довелося пити коктейль з риби, смачної, філе і капусточки. Та я б таке їла з задоволенням. Але я знаю, ну, оскільки я дочь бодібілдера, що похудать легше, ніж набрати вагу. Правильно. Не жир, а саме м'язову масу. Тому що треба їсти білок, а він сам по собі невкусний. Ну, ви сильно любите білок від яйця? Ну, напишіть в коментарях. Ну, нікакой він. Ну, слава Богу, їй дали коктейль із жучків, але коктейль. А не так їх їсти. Там коктейлі, хоч непонятно, що воно. Ну, по цим запитанням я вірю в цю пару. Вірю, тому що для нього дуже важлива вірність, і, мабуть, на цьому і тримається ця пара. Я вірю, коротше, в їх міцність. І в загальному він дуже багато знає про неї. Ну, не назвав він ті війки, не назвав він ту частину Гаррі Поттера. Ну, це ж теж нереально. Чуєш, його навіть хто любить, не всі знають назви.
Випробування на вірність. Жінка сіла з подругами і стала розповідати, чим вона не задоволена чоловіком. Чому вона не задоволена, якими саме якостями, чим.
І нічого тут страшного немає, ми всі це робимо. Це я не вважаю якимось таким «о, жах». Ясно, що їй цікаво, як би було б з іншим чоловіком в інтимному плані, тому що в неї нікого, крім Віктора, не було. І що я вам скажу, це просто через те, що нікого, крім Віктора, не було. А насправді ти ж то така сама. Організм то твій такий самий, і на механічному рівні воно то буде так само. Але от на емоційному може бути інакше. Ну, Віктор познайомився в фітнес-залі, чи як він називається, в качальному залі, тренажерному, познайомився з красивою блондинкою, вони пішли на каву, і він жінці сказав, я був з другом. І вона така, а з яким другом, я не знаю. Ну як це за 11 років сімейного життя вони так і не дізналися про друзів один одного, от якби я йшла, там зустріла якусь подругу. Я першим чином розказала чоловікові, воно Ірку встрітила, на кофе зайшли. Ну, чому він не сказав, якого друга? Навіть за 11 років можна не вивчити всіх друзів чоловіка, тому що є якісь друзі зі студентських років, є, там у мене, наприклад, є подруги з гуртка, про яких я не згадую, ну, десятиліттями. Але тут раз і можемо й на кофе піти. То чи я не скажу чоловікові, що це та Аня, що ми ще в школі ходили на театральний гурток, та в неї був час, та в мене був час, та ми вирішили посидіти, та легко. Тому в цьому плані жінки і чоловіки, доколупуйтесь один до одного. Кого саме зустріли ваші другі половинки? Ну і клеїлася ця блондинка до Віктора, він з нею не переспав. І навіть не цілувався, але зрада в їх сім'ї уже була. І тут питання, я так і не зрозуміла, за що Аня любить цього Віктора. Що він їй дає? От не було сказано, і зраджував, і дітей не хоче, а вона хоче з ним бути до кінця життя. Не знаю, не знаю, напишіть свої версії. За що вона з ним? Чому він з нею, то понятно. Вона скільки на собі тащить. А чому вона з ним? Тільки через недосвідченість і не спробувала щось інше. Вони залишилися вдвох, стали любити один одного ще більше і ще й гроші виграли. А як вам мій огляд? Ви чомусь новому навчилися цікавому?